Вивчення історії не тільки стародавнього світу, а й сучасну історію повинно в школі давати іменно фахівці, іменно люди е, порядні і чесні до совісті до своєї. Історія це така, це така, така частина нашого життя, що якщо ми не знаємо своєї історії, то ми не будемо мати будущ-, майбутнього. Але історію ми знаємо. Але і при, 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 під, підносили її нам зовсім на другому, на другій тарілці, на другому, під другим соусом. Розказували нам, що ми похідні, що ми молодші брати кого-то. Нам треба все знати. І навіть якщо є, бували й неприємні речі, їх теж треба знати. Це теж виховна робота.
Відносно знання історії своєї, нашої держави України, її потрібно знати не тільки останні дві-три тисячі, а краще її вивчати за п'ятдесят, за сто, а і навіть за п'ятсот тисяч років тому, як це все ставало, як появились люди, хто, звідки ці відносини. Тому що нам все так занедбано скривляють. Я думаю, що і назва в нас украдена від Київської Росії, там вони вже перекрутили, назвали Росія. От, тому що сама Росія, як вона себе виставляла як старший брат, ні, Росія – це праправнучка нашої України. От, там ще тільки одні болота були у Московії, як уже Україна була цивілізована, розвинута країна. Вони ще ходили в лаптях і в медвежих накидках, а в нас вже була освіта, університети були.
Я считаю, что изучать историю Украины не, ну, обязательно по-любому каждому человеку, потому как это, если он гражданин Украины, даже если это не просто, ну, даже это если не гражданин Украины, даже если это просто приезжий, То ему тоже было бы интересно. Тем более гражданам Украины необходимо, ну, необходимо изучать историю Украины. Они должны знать, откуда они пошли, кто они есть, как они начали вообще становиться украинцами, как, возра- ну, как вообще мы воспитывались, как возрастала и поднималась наша Украина, наша страна. Поэтому это м, очень обязательный такой момент, который должен быть и должен изучать каждый человек, который живет в Украине. На сегодняшний день э, есть очень печальная история, что как бы многие государства переписывают историю Украины, не свою историю, а историю Украины переписывают под себя, подминают под себя э, наших героев и наши какие-то там интересные моменты жизни с историей. Но на сеч- и это мало того. Более того, что наши политики, некоторые политики, э, пытаются з- умолчать, пытаются не открыть всю историю, которая должна быть, которая должна была выложена детям, ну, остальным людям, которые должны знать правду э, о том, как э, развивалась наша страна, как она восстанавливалась, как она жила, какие герои у нас были и вообще как все и происходило в этом у нас в мире. А, Я не надеюсь, что история Майдана будет освещена. Я знаю, она уже, осве- ос- ну, уже знают, не- люди уже вышли книги, э, которые будут э, ну, рассказывать людям, ну, про Майдан, как он происходил и вообще, ну, сколько людей погибло, как это все происходило. Ну, в общем, очень такие интересные моменты будут затрагиваться в этих книгах. Я не помню, как книжка называется, но она уже есть, она уже у нас есть э, в редакции, она уже у нас есть. Это книжка, которая э, ну, рассказывает о героях Майдана, рассказывает о том, как он происходил и что было там. Поэтому я считаю, что все-таки и думаю, что все-таки ее включат в книги э, школьные и будут изучаться не только как э, просто вот был там такой-то, такой-то и случилось такое-то, такое-то. А нет, будет изучаться и будет, будет подниматься более настроение, будет подниматься более чувство патриотизма.
История есть хронология фактов. Значит, и сейчас очень плохо то, что каждый историю пишет сам под себя. Вот это самое нежелательное. Интересен факт, не интересен, но он нужен. Поэтому для того, чтобы четко понимать, нужна история или нет, пусть почитают Анатолия Кузнецова «Бабий Яр». Киянам это надо знать. Пусть почитают. И вообще я считаю, что э, нельзя историю э, вырывать кусками и вставлять туда, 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 как удобно какому-то из руководителей или вождей.
На самом-то деле корни Украины уходят далеко-далеко-далеко, далеко, чем Киевская Русь. Поэтому надо начинать оттуда, оттуда. И все осознавали, что Украина – это, как говорят, единое целое, и с Украины пошла Россия. Это не Россия образовалась позже, чем Украина, а Украина у нас и шла с Киевской Руси. Вот Поэтому я, я считаю, история у нас очень искажена. Надо ученым, историкам взяться и правильно с древних времен, как говорится, правильно создать это исторические события и потом преподавать детям. Пожалуйста. Я согласна с этим полностью, потому что школьная программа по истории мне не нравится.
Щодо вивчення історії України в школах, в школі, в навчальних закладах, в коледжах, в училищах, де тільки можна. Справа в тому, що Винниченко, письменник український, а також член У Н Р, ще писав, що українську історію без брому читати не можна. Дійсно, коли читаєш нашу історію, серце кров'ю обливається, її не можна читати без сліз, тому що це історія багатостраждального українського народу, весь час війни, весь час походи, весь час загарбання. Україна весь час була поділена на чотири-п'ять частин, то вона була під Османською імперією, то під Російською, Речі Посполіту, Австро-Угорською. Тому історія України дуже заплутана, дуже важка, о, і взагалі вона писалася завжди під когось. Нещодавно була дата пам'яті героям Крут. Я написав з цього приводу вірш. Героям Крут. Під Крутами було їх майже триста, як тих спартанців, молодих героїв, студентська юнь у формі гімназиста, сумлінням серця кликана до зброї. Жорстокий герц свинцевого розвою в те пекло українських фермопіл на смерть ставали Києва герої з ордою зірко-червоних черепів. Два дні війни, кровавих дві доби, тут сотні ранених і жахи бою, змерзла земля вставала на диби від люті більшовицького розбою, штики гвинтівок, злоба ворогів і постріли одної лиш гармати, а вірили ж вони в одних богів, що й муравйовські п'яні окупанти. Усі бійці та майже полягли, лиш дехто з них потрапив до полону. Вони на вірність України присягли і тільки мертві вернулися додому. Із гімном України на вустах загинули останні оборонці. Цей подвиг не забудуть у віках, як рідний Київ захищали хлопці.
Росія переписує історію, як на мою думку, заради своїх політичних, політичних вигод. Їй вигідно виставляти історію в такому ракурсі, вона виставляє так, як їй вигідно. А хотілося б, щоб історія вивчала по правді, як це взагалі відбувалося та або інша подія, взагалі історичні факти.
Сьогодні, якщо ми діємо в конституційному полі, якщо брати конституції, які у нас от є, на те- на, як кажуть, були на теренах України, то я би взяв би за Конституцію в конституційному полі, це Конституція вісімнадцятого року. Я можу відповісти вам повною відповідальністю юридичною, що ця Конституція відповідає всім нормам міжнародного права. Але чому ж вона не працює по сьогоднішній день? Тому що в тридцять шостому році відбулася узурпація конституційна, тобто Сталін скасував цю Конституцію.
История Украины не только сейчас нужно изучать, она вообще должна была быть, э, эта наука, можно сказать, э, на должном уровне, потому что предыдущая власть, ну, в лице Табачника уничтожила всю эту историю, и мы практически не знаем этой истории. Это в библиотеках, может быть, где-то книги, а так она была разобщена все время, Украина, то Австро-Венгрия, то Польша, то э, Россия и так далее, и так далее. И сейчас настоящая история нашей мало кто знает. Потому что даже Крым, вот возьмите сейчас Путина, он своих э, зомбирует своих людей, говорит, что э, Крым наш и так далее, и так далее. Хотя крещение было в Симферополе, э, Владимир сделал крещение, там христианство было введено, и Крым был заменен на часть кубанских территорий, которые были украинскими. Но мы же этого не знаем, а российская пропаганда твердит о том, что все это было э, Россией, испокон России, и что не Киевская, не Киев был первый, Киевская Русь, пошло отсюда название, а что Москва, Москва, Московия и так далее.
Історія України в своїй більшості має більше такі позитивні і прекрасні тенденції для громадян України. Да, багато країн її стараються переписати під себе і під свої держави. Наша історія з часів тих часів княгині Ольги, Ярослава Мудрого і до нинішніх часів, на мою думку, має тільки славетні, славетні сторінки. Є були якісь негаразди, але вони, вони такого великого значення не, не мали. Були люди, які вийшли на захист своєї держави. І це є прояв патріотизму. Чи вивчення історії піднімає дух патріотизму? Да, піднімає. Тільки, на жаль, це не, зараз не робиться.
Україні потрібно знати свою історію. Весь час її переписували, а хіба тільки історію України переписували? Переписували взагалі історію. І той, хто намагається володарювати світом, за прикладом «розділяй, володарюй», якраз цей регламент розділення і володарювання якраз і видно у нас сьогодні на території України що українці як, в який спосіб, що вони хотіли змінювати. І от коли сталася Революція Гідності, я б сказала, український Майдан, український Майдан, хоча багато там називають Євромайдан. Там. Сьогодні українці в свій вибір е, оголосили про те, що вони починають формувати нову державу, державу двадцять першого століття. Я думаю, що в їх свідомості це буде найкраща держава, яка могла бути в двадцять першому столітті.
Найбільш правдива історія – це знаходиться в літописах, в церковних книгах. І незалежно від того, який, якої парафії ця церква, чи православна, чи греко-католицька, чи ще якась друга, вони більш дійсно відображають історичні дії, які происходили в нього, в їх часи. Тому що вони беруть об'єктивну оцінку інформації, незалежно, я кажу, від віроісповідання. І тому, ну, істо-, а історики, які пишуть історію, ну, що будемо так говорити, чи потрібно зараз вивчати історію? Ну, будемо так говорити, не знаючи майбутнього, не знаючи, значить, прошлого, то есть, так, ніколи не побудуєш майбутнього. Бо майбутнє будується із, із буденнішнього і прошлого. І тому знати правдиву історію своєї держави просто край необхідно.
История вообще – это вопрос очень интересный. Один философ мудрый, древний, сказал, э, народ, не помнящий свою историю, не будет иметь будущего. Историю знать важно, хотя бы потому, что факты, которые мы имели в прошлом, да, э, каждый народ, каждое поколение, оно должно сделать определенные выводы для того, чтобы не повторять старых ошибок. История каждой страны есть. Тоже переписанная десять раз, во всех, наверное, да, у всех стран. Но история должна быть правдивая, потому что это основа нации, это дух нации. Чтобы понять дух народа, нужно знать, откуда он берется.
Раніше, в радянські часи, історія була, вона, ну, суто такою ідеологі-, ідеологізованою, розумієте? Вона не має бути такою. По-перше, факти, ну, вони всі однакові, ми їх всі знаємо. А по-друге, ну, нам потрібно своє трактування цих фактів, воно дійсно потрібно. І навіть якщо їх буде два-три якісь інтерпретації, то людина, якщо вона, вона навпаки виховує вміння аналізувати, думати, співставляти ці факти і самому, самому робити висновок, які з них є правдивими і яка інтерпретація якоїсь історичної події, вона дійсно відповідає отакій, отакій історичній правді, як ви кажете. Ну, це нам не то, що потрібно Переписувати історію. Да? Нам потрібно надати для молодих людей всю, весь спектр інтерпретації. А вони нехай самі вже роблять там висновки щодо нашої історії. А вони зроблять правильні висновки, тому що, ну, якщо з точки зору логіки підходити, то людина все одно приходить до правильного трактування якихось історичних подій, до ролі там особистостей в історії. Просто потрібно дещо дійсно змінити в самому методології викладання нашої історії.
Діти, коли вчать в школі її, то вони не знають справжньої історії України. Вони повинні знати про козаків, про, про всі війни, які були в Україні, наскільки частина України була поділена. Це вони повинні знати, тому що якщо учні не будуть знати справжньої історії, вони не будуть знати взагалі, <clears throat> можна сказати, нічого про свою державу, про свою землю, де вони живуть. Якщо вони знають про свою країну все, що відбувалося з нею раніше, і як з нею знущалися, вони стануть справжніми патріотами. Я вважаю, було б дуже добре, якби ввели етноісторію в програму якби, навчання в школі, тому що етноісторія – це є також частиною історії України. Тому що дуже багато в нас було різних ремесел, чим люди займалися, чим вони захоплювалися, що вони виготовляли, з чого вони це виготовляли, як вони це добували. Це також є історія нашої України.
А на рахунок Росії, то ну, Росія так завжди робила. Вона з усім, не тільки з нашою країною, а з усіма країнами. Вона е, історію завжди перекручувала так, як потрібно конкретної, конкретній владі, яка в даний момент у неї е, головує, скажімо так. Тобто кожен диктатор приходив і переписував е, історію під себе. От. Об'єктивно там немає взагалі. Дуже важко знайти правду в російській історії.
Э, Я сама уроженка Украины, а, двадцать пять лет живу в Израиле. И, э, будучи вот в этой поездке, я посчитала своим долгом посетить Бабий Яр, потому что это наша общая история, как иудеев, как украинцев. Эм, Это место символизирует вот э, ту травму, то насилие, это, ту драму большую, которую мы все вместе пережили. Свою историю надо уважать. Нужно молодое поколение обязательно, чтобы знало истинное положение вещей, истинные события, как они произошли, чтобы они могли понять, какой был в этом смысл, какая была причина, какое было следствие, какой опыт мы пережили благодаря тому или иному событию. Потому что все эти события, они нас как бы учат и готовят нас, делают нас сильными э, справляться с нашей сегодняшней жизнью. Это очень важно, чтобы в учебниках, в школах, в университетах, чтобы правильно преподавали историю страны, э, ибо это взращивает также патриотизм, э, веру в дух своего народа, э, преданность своему народу. Конечно, без фанатизма, но это должно быть. Это те духовные ценности, которые должны присутствовать в каждом человеке.
Я, знаєте, як тільки мені говорять історію України, серце зупиняється від великого болю, чому ми такий багатостраждальний народ, якого не тільки весь час, як казала моя мама, гарбали землю, навіть історію в нас хочуть забрати. І, на жаль, вона приблизно триста або фактично чотириста років вона була вкрадена. Вона існувала тільки в голові якоїсь невеличкої кількості людей, освічених людей, які знали <clears throat> цю історію. Починаючи від початку сімнадцятого, а верніше, кінч, починаючи від кінця сімнадцятого сторіччя, навіть патріархат забрали київський і силою заставили патріарха переїхати в Петербург. І почали переписувати ці літописи, почали переписувати історію для того, щоб показати, що Україна як така – це просто видумана якимось націоналістами, на самому ділі як такої не існує. В кращому випадку давали нам місце окраїна імперії російської. І все.
Україна – це козацька держава, якій налічується багато мільйонів років. Ми пішли всі від скіфів. У нас була і, і, спочатку на глиняних дощечках у нас були письменність, ієрогліфи, і пісні, і все. Все пішло з України. І роз, воно розходилося по всьому світу і дійшло навіть до Індії. Є докази від індійських літописів, є значить, докази від арабських літописів, що все перше було взято в Україні. Так що я багато говорити не буду, але дуже прошу, шановні мої українці, вивчайте свою історію, любіть свою державу, захищайте її і не давайте, щоб вас знов поневолили, так як ми були в рабстві більше трьохсот років.